Дорогі глядачі, сьогодні максимально скромно, спокійно, про найголовніше. Вчора я записував відео, що чекає Україну у 2024 році. Воно є у мене на сторінці в Ютубі, можете зайти та подивитися. Прямий ефір був дуже напружений, дуже нервовий. Пік, мені здається, всієї агресії і всіх можливих якихось перетрансформацій, і не побоюсь цього слова, навіть переворотів, мені найбільше карти показали на середину року. Тобто це починаючи з травня, закінчуючи липнем, вереснем. Випала дуже комбінація карт, така тяжка, дуже така яскрава, яка запам'ятовується. Це башня і маг. Обидві карти у прямій позиції, комбінації башні і мага. Я спілкувався з деякими знайомими, з деякими езотериками. Не дуже хороша карта, тому що маг – це людина з надздібностями, це людина, яка має необмежену владу, а башня – це руйнації, дуже такі великі та потужні. І це два старших аркана в комбінації. Нехороший знак. Але я все одно від своїх слів не відмовляюся. Я хочу вірити, що це безумство якомога швидше закінчиться. Давайте зупиняти це безумство, тому що далі вже немає куди. Я вже казав, що 2024 рік – основний рік, переламний і найважливіший, який може предзнаменувати якраз завершення всієї цієї чорноти та всіх цих смертей. Я постараюся взяти себе в руки, я постараюся себе заспокоїти, я бажаю всім вам миру, добра, благополуччя, затишку. І я просто хочу, щоб ми були трохи більш милосердними один до одного в ці непрості часи. Я помічаю агресію, і цей градус агресії та неадеквату, ступінь срива в людей стає все вищий і вищий. Дуже багато людей зараз агресують один на одного, скалозублять один на одного. І цей рівень ненависті не тільки там громадян однієї країни до іншої, а й внутрішньої ненависті, він призведе до дуже великих трагедій, я вважаю. Зараз відбуваються нехороші речі. 24-й рік буде дуже тяжким. Але хто переживе 24-й рік, той буде жити далі. Тому що я все-таки вірю, що 24-й рік покладе фінал цьому всьому. І я надіюся, що фінал цей буде все-таки в хорошому сенсі. Будь ласка, не оскотинюйтеся. Будь ласка, не деградуйте, не опускайтеся до рівня первісних істот. Не можна бажати смерті дітям. Знаєте, я в шоці з цих новин, я в шоці з того, що відбувається. Я всю ніч не спав. У мене давно не було такого стану, я вже знову схуд. Тобто практично на 3-4 кілограма я втратив вагу за останній тиждень.
І я дуже погано почав спати. Я не розумію цієї агресії, діти не винуваті. І взагалі це все треба завершувати, треба пожити на цій планеті. Ми, люди, приходимо в цей світ неспроста, ми всі несемо певну місію конструктивну, а не деструктивну, я так вважаю. Може, я помиляюся, але, знаєте, враховуючи ці події, які я спостерігаю, враховуючи цей ступінь агресії, ці невинні смерті, ці страждання й муки, то мені згадується фільм «Матриця». Сцена, де агент Сміт допитує Морфеуса і каже про те, що людство – це вірус, що насправді всі живі створіння, окрім людей, живуть у співгармонії. Да, вони вбивають, але не заради розваги чи там через свої якісь психічні девіації, а просто щоб вижити. Але вони це роблять якось гармонійно, збалансовано, і в цьому є сенс. В тому, що робить людина, немає сенсу взагалі. Людство – це вірус. А так, хочу всіх привітати з прийдешнім Новим роком, з роком дракона. Нехай дракон вас оберігає від зла та негативу. Рік дракона, мені здається, це такий фундаментальний рік вогню. Досить важливий. Фух. Чесно. Людство – це реально вірус. На жаль. Треба припиняти це безумство. Треба виходити на духовний рівень вищий. І останнє, що я хочу сказати, пам'ятайте, хто ваш справжній ворог. І дивіться уважно. Розкривайте очі і дивіться уважно, хто ваш справжній ворог. Хто насправді вам бажає зла. Бажаю всім яснобачення, прозорливості і правильних рішень. Всього найкращого вам.